Всім привіт! Вітаю вас у першому влогмасі і сподіваюся, що не останньому. Я насправді не планувала знімати влогмаси цього року, але якось почала просто знімати і зрозуміла, що є декілька таких затишних різдвяних кадрів з атмосферою в Нідерландах, підготовка ось цієї до Різдва. Насправді вона вже почалася ще щось з 1 листопада, <laughs> мені здається, але тим не менш. Вирішила вам показати свої покупки, не книжкові, але я зайшла в магазин, хотіла подивитися різдвяні чашки, і я насправді її знайшла. Вона була ось такого самого формату, з такими тут різдвяними різними елементами. І вона мені доволі сподобалася, але без якогось особливого захвату. А потім я побачила ось цю. Тут різні квіти і трави намальовані. Ну, максимально весняна <laughs> чашка, мені здається, це просто типова я. Тому що все, що весняне, давайте мені бігом сюди. От я її побачила, зрозуміла, що це максимально моя чашка, і я просто без неї не вийду. Вона ще такого величезного розміру. А потім я побачила ось цю тарілочку. Вона якби не під чашку, не для того, щоб поставити чашку на неї, а для різної випічки.
І на ній намальована лаванда. І мені так сподобалася ця тарілочка, вона такого класного розміру, не маленька, не велика, така середня вона. І я зрозуміла, що я без цих двох красунь просто не вийду. Тому ось таке в мене весняне Різдво. В мене, до речі, взагалі немає різдвяних чашок. Тут в Нідерландах є одна в Україні, яку я придбала дуже давно, років 8 тому у Львові. Ось цей ярмарок до Дня Святого Миколая, який в центрі міста, ось там. Я придбала дуже класну чашку. Коли приїжджаю додому, завжди нею користуюся. І хотіла собі в Нідерландах теж знайти якусь красиву, <laughs> але поки що не складається. Можливо, колись знайду, але от цими покупками я дуже задоволена, мені просто максимально подобається. І ще я придбала в цьому ж магазині, тут дуже багато різних класних товарів, я придбала ось таку листівку. Дуже така вона різдвяна, атмосферна, комусь подарую. Вона тут одразу з таким конвертиком і всередині просто порожня. Теж дуже мені подобається. І я ще придбала ось такі квіти. <laughs> Я уявлення не маю, як вони всі називаються, але ось ці такі ніби ягідки мені здалися дуже різдвяними. Такі листочки. І ще, дай вам показати, ось такі ніби вони фіолетово-зелені, вони були там різні відтінки, і темніші, і світліші. І ось тут їх, я на цю сторону їх поставила. Щось напів таке різдвяне. Класно, коли на такому квітковому ринку ти можеш собі спокійно все обійти, подивитися, вибір надзвичайно великий, все, що хочеш. Квіти просто абсолютно різні, і можна ось так собі придбати декілька букетиків і потім створити ось таку композицію. Хочу разом з вами обрати книги, які я буду читати в грудні. Сьогодні 30 листопада, залишився лише один місяць 2023 року, і я хочу пройтися своїми книжковими полицями, обрати те, що я буду читати. Насправді, план в мене був абсолютно іншим, тому що я хотіла зняти відео у такому влоговому форматі, де я б разом з вами дочитала ті книги, які я почала читати. Я про ці книги згадувала в попередньому відео, і я от дуже хотіла прочитати ці всі книги, поділитися живими своїми враженнями, таке, знаєте, альтернативний формат прочитаного, а насправді просто влог, але з декількома книгами, які б я закінчила. Але я захворіла страшенно двома <laughs> вірусами поспіль, і на 3 тижні мене просто вибило абсолютно з життя. Я ще досі в ніс розмовляю, можливо, вам навіть це чути, кашляю, і я на такому енергозберігаючому режимі. Тому, ясна річ, я нічого не знімала, а зараз розумію, що я просто вже не встигну зняти таке, це доволі велике відео, особливо з час, який потрібно на нього витратити, та і читати, і знімати, розповідати про це все. І я розумію, що якщо я ще хочу зняти якісь інші відео і встигнути прочитати ще якісь інші книжки, то мені потрібно ці книжки дочитати просто самі, а потім вже вам в прочитаному, яке, я сподіваюся, вийде останнє прочитане цього року, там вже і розповісти про ці книги. Крім того, настрій в мене от після хвороби такий, знаєте, на книги легкі, розважальні, якісь більш захоплюючі, які не будуть в мене багато сил і терпіння вимагати. Тому мені хотілося побрати саме такі книги, і от, власне, ми це з вами зараз зробимо, пройдемося моїми книжковими полицями. Але перед тим я вам покажу ще книгу, яку я зараз читаю, і от планую її, власне, дочитати зараз. Чекайте секунду. <coughs> Ось цю книжку я зараз читаю, це Марлен Гаусгофер «За стіною», і от це, власне, одна з тих книжок, які я планувала дочитувати ось в тому відео. І я зараз на половині, вже навіть трохи більше. Ні, напевно, на половині. Не буду я зараз з вами ділитися враженнями, залишу їх на прочитане, але можу сказати, що по-різному читається в мене ця книга. Іноді я нудьгую з нею, і мені хочеться взяти щось інше. А з іншого боку, мені цікаво і мені дуже хочеться дізнатися фінал, як це все закінчиться. Я, до речі, ось так прикрасила свої полички гірляндою. Вам зараз, напевно, не дуже добре видно, але ввечері, коли темно, просто супер атмосферно, мені подобається. Давайте ми з вами почнемо з найвищої полички. В мене тут нонфікшн. Я не знаю, чи мені захочеться читати нонфікшн, тому що, знову ж таки, настрій на щось <laughs> абсолютно безтурботне, несерйозне і там, де потрібно мінімально концентруватися. Але я все ж таки думаю, що, можливо, в мене буде настрій і натхнення продовжити читати Ростислава Семківа і пригоди української літератури. Я казала, що мені неймовірно сподобалася ця книга, перша її частина, я прочитала про романтизм. І так як пише Ростислав Семків, і сама тематика, українська література мене надзвичайно сильно цікавить, тому, можливо, мені вдасться її продовжити читати і <laughs> навіть закінчити, хоча, не знаю, не впевнена. Мені б ще дуже хотілося прочитати «Кухню терору» або той самий автор Вітольд Шабловський «Як нагодувати диктатора», але не впевнена. <laughs> От знову ж таки, мені здається, що, напевно, з цієї полички я більше нічого брати не буду. Рухаємося з вами далі. Тут в мене поличка присвячена видавництву «Віхола». І це взагалі одна з моїх найулюбленіших поличок. Дуже мені подобається, як вона виглядає. У мене тут, до речі, з'явилася нова прикраса. Мені подарували ось таку мушлю.
І вона ось так вручну розмальована. Мені дуже-дуже подобається. Дуже гарно виглядає. Тут можна там прикраси, наприклад, якісь зберігати, або просто ось так, як декор. Щодо книжок, я б дуже хотіла закінчити читати «Запитайте у фармацевта». Вона дуже маленька, і хотілося б все ж таки її цього року завершити, і поділитися з вами відгуком. Тому теж беремо, відкладаємо. І, в принципі, це, напевно, все, тому що з нонфікшену цього я поки що нічого не хочу брати. Мені дуже соромно перед усією трилогією Ольги Дубчак. Вона в мене була в планах на цей рік, я за неї не взялася і цього року взагалі навіть не продовжувала читати. Я десь там на половині, можливо, навіть менше чути українською. Мені надзвичайно соромно перед собою, <laughs> перед своїми планами, але поки що от якось ой, рука не тягнеться, не знаю, тому змушувати себе не буду. Якщо брати неканонічний канон, то, напевно, поки що теж я нічого не буду читати. А от, можливо, «Кайдашева сім'я» Нечуя Левицького мені фокус і захочеться взяти почитати, тому що вона не дуже велика. Книга, знаєте, в такому неймовірно красивому оформленні, подарунковому. І, можливо, в мене буде настрій на неї, тому давайте теж візьмемо. Далі в мене тут єдина полиця з англомовною <laughs> літературою в цій шафі. І я дуже хотіла прочитати Франкенштайн Мері Шеллі, але в мене руки не дійшли. Я розуміла, що мені потрібно якось трохи більше мати змогу концентруватися, чого я зараз не можу робити, як я вже говорила. Тому, якщо раптом в мене буде настрій, то прочитаю її взимку, там, можливо, в січні, в лютому, але наступного року точно б хотілося прочитати, але, напевно, все ж таки не цього грудня. В мене є ще ось ця недочитана половину, мені десь залишилося ще прочитати Луїзи Мей Елкотт, тому що тут не тільки «Маленькі жінки», але й інші романи. Книга нереально красива, я думаю, ви вже в мене її бачили, ну, <laughs> просто щось з чимось. Але не знаю, поки що не особливо мені хочеться. А от Шерлока Холмса я б почитала, тому що це повне зібрання романів, оповідань, романів Шерлока Холмса, і я прочитала, напевно, одне чи два. І от в грудні мені б хотілося класно провести час з цією нереально красивою книгою. Можливо, навіть в влозі якомусь я її візьму, і ми з вами разом прочитаємо одне оповідання, тому, як варіант, будемо мати на увазі. Тут в мене вся художня література українською мовою. І от з недочитаних, якщо ми беремо з вами недочитані книжки, то тут в мене є «Танго з духами», яку я починала.
В вересні. І от її мені б хотілося продовжити, тому що це якраз той <laughs> випадок легкої літератури, ненав'язливої, яка не буде в мене вимагати дуже багато енергії. Тому, так, і вона маленька. Хотілося б її закінчити. Що ще з цієї полиці? Дуже давно я <laughs> задивляюся на книгу, яка, напевно, тут одна з найстаріших, це Рей Бредбері, 451 градус за Фаренгейтом. І вона невеличка, тому, як варіант, можемо ще її взяти. І ще, мені здається, було б непогано прочитати «Три чоловіки для Вільми» Гудрун Скретінг. Я от декілька днів тому в когось побачила, що це така з зимовою атмосферою книга, чи то святковою атмосферою, а потім в когось почула, що це, ну, в принципі, це не зимова книга і не святкова. Але якось я вже себе так налаштувала, що мені в грудні хотілося б її прочитати. І якщо я правильно пам'ятаю, вона з гумором. І мені здається, що це от, власне, те, що мені хочеться, що мені потрібно на цей місяць. Тому було б класно її прочитати. Якщо ви читали, то напишіть вашу думку з приводу того, святкова тут атмосфера, зимова чи ні. Але так, поки що відкладаємо, там будемо бачити. З цією поличкою, в принципі, все. І в нас залишається ще ось ця. І в мене тут, як ви бачите, дуже багато Кідрука. <laughs> У мене тут Іларіон Павлюк, Сергій Жадан, Іван Багряний, Артем Чех. Дуже багато непрочитаного, ось ці цеглинки, але напевно, що поки я не буду нічого брати, тому що, ну, тут така похмура, в принципі, всюди атмосфера, і я не бачу, щоб я в найближчому майбутньому, принаймні в грудні, читала якісь такі книги. Тому тут поки що все пропускаємо. До речі, щодо книжок, які я починала і не дочитала, це «За перекопом є земля». І от коли я говорила про те, що я хотіла знімати влог, де я буду дочитувати початі книжки, ця книга мала там бути. Але зараз я розумію, що, ну, взагалі мені не хочеться її брати. Не той момент, не той час, в такому стані <laughs> я не готова читати таку серйозну літературу. Ну що, давайте дивитися, який стосик ми тут з вами назбирали. По-перше, «Три чоловіки для Вільми». Дуже мені хочеться її прочитати. Щось мені підказує, що я все ж таки за неї візьмуся. Давно я на неї задивлялася, і от мені здається, що її час в грудні якраз і настане. Далі Рей Бредбері, 451 за Фаренгейтом, теж один з таких гештальтів, який хочеться закрити, тому що книга вже дуже багато років в мене, і це класика, тому хотілося б все ж таки до неї дійти. «Танго з духами», книга, яка, я впевнена, не стане однією з найкращих цього року, але мені хочеться з нею добре провести час. І, ясна річ, поділитися з вами своїми враженнями. «Кайдашева сім'я», книга, щодо якої я, напевно, Не менше впевнена, не знаю. Але раптом мені захочеться, знаєте, один з таких останніх акордів цього року, щоб це була класика української літератури. В школі я її читала, ясна річ, мені дуже сподобалася, одна була з найкращих книжок, і ось це видання, воно мені неймовірно подобається, і хотілося б все ж таки прочитати цю книгу ще саме цього року. А далі запитайте фармацевта, як працюють ліки, і пригоди української літератури Ростислав Семків. До речі, скільки мені тут ще, багато мені тут читати, я прочитала лише 115 сторінок, а тут 675, навіть трохи більше. Тому ось теж під питанням, так само, як і Кайдашева сім'я. Але мені здається, що є з чого вибрати. У нас тут і нонфікшн, і класика українська, і сучасна література. До речі, якщо дивитися на полички з англомовними книжками, там теж можна було б щось вибрати. Але, по-перше, мені здається, що я, точно більше 5 книжок за грудень не прочитаю. З англомовних, якщо так дивитися, що в мене є, то, можливо, мені б хотілося Ішігуро прочитати. В мене є непрочитана його доволі така маленька книжка Pale View of Hills. Але мені здається, що там дуже така гнітюча атмосфера, така доволі сумна. І щось я сумніваюся, що мені захочеться за неї взятися. Хоча Ішігуро, знаєте, це завжди хороший варіант, тому, можливо, ще й Ішігуро. Але не буду поки що її додавати, побачимо вже, як там буде складатися. Дякую, що ви допомогли мені обрати книги, які я буду читати в грудні. Я сподіваюся, що в мене буде настрій і сили, головне, <laughs> на читання, і що мені, можливо, навіть вдасться прочитати 60 книг за рік. А в мене на Goodreads є такий челендж. Я, знову ж таки, не намагаюся багато концентруватися на цифрах, але є ось цей спортивний такий інтерес, якийсь азарт прочитати все ж таки вперше в житті 60 книг за рік. Минулого року я, здається, 51 прочитала. І от хотілося б спробувати прочитати 60. Зараз в мене прочитано 53 чи 54, щось таке. І, можливо, навіть от ці книги мені допоможуть, якось простимулюють моє читання. От, буду тримати вас в курсі, ясна річ, і вже в прочитаному, сподіваюся, розкажу, що я читала, а що ні. В мене цього року ялинка два в одному, <laughs> ялинка і адвент-календар. Я обожнюю адвент-календарі. Ось цей від бренда Rituals, один з моїх найулюбленіших брендів, він, до речі, нідерландський. Я, чесно кажучи, навіть не очікувала, що це буде ось така ялинка, її потрібно було скласти самому, тобто це такий DIY, йшли такі дві половини від ялинки.
Їх потрібно було ось такими клапанами всередині з'єднати. Потім окремо в коробці йшли ось всі ці подарунки на кожен день до Різдва, 24 подарунки. Ось така навіть зірка є, це останній подарунок, там, до речі, він відкритий, але я, щоб ви оцінили мою силу волі, навіть туди не заглядаю, хоча, ну от, <laughs> реально можна глянути, що там. Навіть ось ця гірлянда йшла в комплекті, і, ну, реально дуже красиво це виглядає. Мені надзвичайно подобається, одразу створює таку атмосферу. Я дійсно зараз не впевнена, чи я буду ставити справжню ялинку, тому що, по-перше, в мене просто немає місця. Я тут повернулася трохи до гри на фортепіано, на електронному піаніно, і в мене раніше ялинка ось тут стояла. І зараз якби тоді потрібно знову складати назад синтезатор, і в мене, ну, не знаю, чи є бажання це знову робити. І ось, ну, дійсно, <laughs> цей адвент-календар, ну, якось дуже круто, ця ялинка. Ясна річ, що він не заміняє справжній, але як така альтернативна декорація мені подобається. Побачимо, можливо, я все ж таки захочу справжню, але от поки що мені дуже навіть так, мене так влаштовує. До речі, от моя така порада, щоб адвент-календар справді вам згодився, щоб вам він сподобався, і це не була якась марна трата грошей, потрібно обирати той календар з тими продуктами, якими ви дійсно будете користуватися. Та? Тому що я, от, наприклад, ніколи не обираю з косметикою доглядовою або декоративною, тому що я дуже примхлива в цьому випадку, і в мене чутлива шкіра, і я розумію, що я не буду мастити собі щось на обличчя, того, що я не знаю, я не експериментую в цьому випадку. В Rituals теж є якісь продукти там для обличчя, якісь креми, але в них здебільшого все ж таки для догляду за тілом, за волоссям, різні палички, ось ці ароматизатори для квартири. І ось це мені підходить на 100%. Я дійсно дуже багато чим користуюся з цього бренду вже багато років. Моя мама дуже любить цей бренд. І одним словом, ось це той випадок, коли ти кожен подарунок відкриваєш і розумієш, що тобі не треба десь його комусь віддавати, просто десь класти в шафу і ніколи ним не користуватися. І, до речі, в мене ось, власне, цей адвент-календар, він минулорічний, і тому він був ще за дуже класною знижкою. А фактично всі категорії ось цих подарунків, вони одні й ті самі. Тобто це все ті самі там свічки, креми, ароматизатори, просто там, наприклад, немає якоїсь нової колекції, яка вийшла цього року, але для мене це взагалі якби не проблема. Мені здається, що ось за такою ціною, що вхопити стільки різних класних продуктів, якими ти будеш протягом року користуватися, це дуже круто. Сьогодні вже, до речі, 2 грудня, і я встигла відкрити вчора перший подаруночок, і сьогодні. І давайте вам покажу, раптом вам цікаво, ось перший. Це була така фокус свічка.
Дуже класний запах, вона, бачите, така маленька, але я її вчора вже години дві палила, і ось зовсім трошки. Вона пахне таким квітковим чимось, ванільним. Тут от ванілла написано. Дуже класний запах, от мені сподобався. А сьогодні я відкрила ось такий аромат для дому з паличками. Це, до речі, один з моїх найулюбленіших ароматів, найулюбленіша лінійка. Він називається Ritual of Myrrh. Тут солодкий апельсин і ще щось. <laughs> Але от справді запах такий більше цитрусовий. Я дуже люблю цитрусові запахи. І подивіться, як красиво виглядає ця баночка. Дуже так стильно. От, і запах справді буде дуже класним. Я просто супер задоволена. І от знаєте, з цими календарями, то кожного ранку, якщо ти вранці, наприклад, відкриваєш, ти прокидаєшся і думаєш, ой, зараз піду, <laughs> відкрию. І це таке якесь дитяче задоволення, дитяча радість. І дуже класно, коли можна якось, особливо коли в тебе емоційний стан десь на дні, ти собі можеш хоча б якось так допомогти розрадити. Тому це прекрасна ідея. Я дуже вам рекомендую спробувати, наприклад, наступного року, якщо ви ще ніколи не мали адвент-календаря. І це дуже класно на подарунок. Вони бувають абсолютно різні, вони бувають і шоколадні, і з чаю, і з чого хочеш. Я не знаю, чи в Україні аж такий є вибір всього, мені здається, що мав би вже бути. Але от дійсно це вартує тих всіх емоцій, які ти переживаєш протягом грудня.